А, я себе причепив, який я тупо доходяж.
Знаєте що? А я не тупий.
Ой, боже, дай мені, дай мені розум.
А!
Ти не тупий, виклик, ти тупо доходящий. Як я.
Як ти?
Да-да. Я здох.
Я собі тут роблю тунелі прямі. Як пряма кишка!
А я не можу норм... Я не можу собі нормально оружие знайти.
А я нечайно сліпушку взяв, а в мене іншої зброї. Знайшов!
Ти яшечка знайшов?
У мене ядерка. Я зараз не шуткую, дивись! Я кидаю ядерку.
Не надо.
Все, я кинув ядерку.
Зажми! Я зажав його. Коротше, я його вбив.
Я здох. Я сам себе вбив.
А я вбив тіпів.
Я сам себе вбив ядеркою.
Дивись, що я роблю.
<laughs> Я дебіл.
Тунелі. Тунелі.
Шала, в мене, а в мене вже зброї немає. Я кинув ядерку, я дебіл.
Я, я сам, я, я під сам під себе кину я, гранату.
А я ядерку, чел! Ядерку!
Бам!
Послухай це слово, ядерка.
Боже, мене забрали!
Там чел з пулеметом мене хоче вбити.
А я з мініганом всю стою.
А я нічого не маю. Жиза.
Дідя. Моє любиме оружие забрав. На тобі гранату туди. Забрав!
А! Мене хочуть косою вбити.
Та я теж коса мене ненавиджу коса.
Якого фіга я маю хає?
Та я звідки я знаю, де я?
Я маю хає нафіг!
А я зараз хай я кидаю.
Я та...
Кидаю.
<laughs> Я вбив челіка. Що в мене була ядерка?
Я вижу якось! Циганським фокусом я виграв!
Ну, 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 я чогось кидаю хає.
Я здох.
А я, я, я зараз сам себе вб'ю.
Капець мені повезло просто. Я просто кіберспортсмен.
Я так само. Я кидаю хає тут.
Під себе.
Я... я...
Та, я теж.
Що в нас не вбили?
Бамбаровка покайфує!
А! Мене зараз... Мене вбили перший раз.
Я тут банано мен.
Я так само маю банани.
Я трохи не здох, а?
Так, я, я, я знайшов міну. Мене зараз вб'ють!
То капець! Банан до мене прилетів.
А я, значить, хто?
Я бананомен!
Все йому, йому капут.
Йому капець!
Я мав, я мав огнемет.
Я сам себе вбив, боже, який я...
Я мав огнемет. Я...
Я сам себе вбив!
Почуйся, огнемет.
А я мав мініган.
Ніфіга. Все, я...
Який я безполезний. Я виграв.
Чел, в моєму інвентарі знаєте що?
Що? Та боже, задовбала мене та реклама. Так.
Ай, а? <laughs> Мене зараз.
Я не вірю.
Погасять?
Гасить.
Ох, блін.
Щось лайно добре.
Тебе теж негер?
У мене негр.
У мене теж й негер.
Мене я чорний.
Ти негер.
Тьокадя.
Ти я казав.
Чому в мене немає ядерки, яку я использував?
Де воно все? Ой, я забрав його.
Я роблю нові тунелі.
Нарешті. Я зараз буду гранатою лупити, мені все одно. Я зараз здохну.
Я його розробив. Я ж говорю, я читер.
Банани сильніші, ніж ті гранати.
Я знаю. Так странно прозвучало.
<laughs> Да-да. Не питайся, що тут, що тут твориться. Сам не знаю. А!
Victory, я виграв. А ми можемо разом грати?
Я звідки знаю, я перший раз граю.
А чого я негр? Я не хочу бути негром.
А я хочу.
Ти, ти нормальний?
Та.
Я хочу знайти коричневий колір.
<laughs> Ти знаєш, що колись?
А ти чого коричневий? Бо, та, бо там тунелі коричневі.
Ти всіх такі знайдеш.
Підо... І подумай. Знайшов коричневий.
Тебе очі будуть палити, якщо щось. Я читерське місце знайшов, я зараз бомберу Донбас.
Все. Я секретний колір. О, в нас база!
Та диви, що я тут нароблю? Диви, я читерське місце, я тут все розживаю.
Все, я зараз буду розстрілювати. Алло, чого я не можу копати? Там чел з бананами все робить.
На ти грани. Тут я ламаю, походу, тобі.
Ємо!
Ти бачиш, що я тут роблю?
А то хоч бува, що в мене тут. В мене тут.
Ча- тобі часом там банани не кидаються в голову?
<laughs>
О, то то я, походу.
Чел, ти зелений?
Ні.
Значить, це не ти.
Слава Богу. Я собі знайшов джетпак!
Ніфіга собі.
А, ще одне! Ще одне оружие.
Я зараз буду копати вниз, щоб зробити тунель.
Так, що можна ядерно, якщо то буде таке. О, я ракети знайшов! Бомбіровка! Я, е, я той знайшов. Ракети самонавоження.
Що?
Та. Ти що, не знав, що таке є?
Як? Та ігра мене дивує кожного разу.
Тоже?
Я якийсь лідник прийшов. Мене з двох сторін зараз хочуть замудохати.
Я без... Що? Самонаведіння? Дивись, я задом стріляю в нього.
А мене тут. А, мене прив'язали!
Граната. Бам тобі б.
А я тут просто ходжу.
Я тут все всі.
Живу життям!
Чуєш, а я тут просто бомблю Донбас.
Все, він мене розізлив. Тобі.
М- е, вогнемет дуже фа...
Забрав.
Я просрав зброю.
Забрав! <gasps>
Повітряна куля?
Ти такого оружие знайшов? Це ядерна зброя. Дивись.
Я так само знаходив ядерку.
Це не ядерна, це типу така прикольна штучка. Це флешка. Коктейль Молотова!
А я так.
Я знайшов коктейль Молотова.
А я знаходив давно є.
А я ко- коктейль Молотова.
А!
Я міни знайшов.
А! Мене коктейлем підбили! Розпилив дебіл.
Я міни ставлю, я мінник.
А мене підпалюють.
А, я сам сам на свої гранати зірвався.
Нормально так. А я шукаю аптечки.
Я зараз гранатами.
Ти думаєш, що аптечки найбезполезніше, що є в цій грі? Це найкраще, що є в цій грі.
Ні.
Як ти, як ти, як ти маєш, е, то як він там?
Я коло міни. Я свої міни зараз ставлю тут.
Чел, як ти знаходиш е, ту.
Я ду! Ринда!
Як ти маєш вогнемет, бери вогнеметик. Вогнеметик найсильніший. Ай! Саме наводяща ракета! У мене прилетіло ракетою.
Чекай, мені треба щось викинути. Я знаю. Це я. Хода. Що тут три? Я- Ракети запускаються. Я знайшов таких, що три запускаються.
Можу дати?
Я тобі не віддам. Ми разом граємо.
Якось!
Що я тут не робив?
Та не під... Не-не-не-не-не-не-не-не!
Ти то що, то радужна?
Ні, бляха нас забрали.
Я запускаю три ракети! Найліпше червона.
Мама! У мене взагалі нема хп.
Я бджолиний е, то я знайшов.
Я бджолік.
Я дурак.
Чо?
Бо ж я дурак.
А я закритими очами спіймав аптечку, коли вона погано.
Мені флешечку прикинули. Не то словом. Типа, дивися, мені.
А якось ми можемо грати?
Ти може там. Так.
Тут можна помчав.
А! На тобі в лоб. Прилетіло.
Ти б знав, як виглядає е, то, що я маю.
Бам!
Дивись, дивись, в мене є ракетка і мініган тепер.
Попав!
Скажеш звідки, та?
Безполезна штучка.
Ракети! Вогнемет!
Дивись, я задом, дивись, я задом.
Чел, ти хоч би розум...
Я безполезний.
Ти розумієш, що я...
На тобі ракету!
Я не знаю, що це саме наводяще.
На!
Олег, ота ракета самонаводяща?
Яка?
Ота.
Кажи.
Зачекай, за- зараз, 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 зараз.
Е, яка?
Зараз. Я зараз тобі покажу.
Скажеш коли?
Во все. Зараз. Отака.
Та, та, та.
Це саме наводяще.
Та.
Все, я роблю тунель.
У мене наводяща. Не знаю, що. Тут якісь ресурси!
Які ресурси?
Якісь фі... Тут якісь полож... Які...
Так, як зробив.
Ті, знаєш, ящики, що тут е, то є.
А, ну так, не є. Все, я взяв мініган.
<gasps>
Я взяв мініган. Вам.
Хорош.
Я маю мініган.
Я мі... Я знаю, що я... Я профі.
Розстріл!
Тут рикошети, е, то як воно. Флеш.
Так.
Молік. Ага.
Я, я беру базучку.
Е, ракета бомбірівки.
Все, я взяв.
Доброго дня, ми бомбірмо Росію.
Чел, знаєш, що я маю ракету?
Попав!
Я нікого ще не попав.
Угу. Попав! Не попав. Він не попав в мене, я попав в нього.
Ай! Якийсь якийсь поліз до мене. Якийсь тупенький. А я мав велику ракету, я міг його бабахнути.
Ну.
Я дебіл. Це нормально все? Що це таке?
Так, туре. Я попав йому.
Так, я думаю, що робить та ракета? Ніфіга.
Я просто тут просто на, на них нападаю.
Так. У мене є ракета. Я маю сам наводящу цю ракету і просто буду.
Я них. Я там стріляю в них можу.
Чел, я, я напевно не впевнений, що це самонаводяща ракета.
У мене саме наводяща.
У мене, напевно, ні.
У мене вона чорна чогось.
Ти що не...
Ми поважаємо о, негрів. Ой, чорних людей.
Ти що, офігів? Я не поважаю, наприклад. Що я не можу стріляти? Можу. Я стріляю по всім ракетами. По всім!
Ти так займаєшся, як я? Кліканням?
<laughs> Я нічим не займаюся, крім клікання.
Я теж. Та боже, попадь тою ракетою вже в них.
А що, до речі, це не самонаводяще.
Попав!
Попав!
Задом! Дивись, як я!
Чел, дивись, я його вбив, він кинув вчасно банани, і я здох.
Дивись, задом! Дивись, задом!
Чо, а може я буду кидати банани?
До банани? Як хочеш, твоє життя.
Все, я вибрав банани.
Я ракетами фігач, мені пофіг.
Все, я взяв банани. І просто біля нашої бази на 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 на.
На, попаль.
Там сипляться банани. Йо-йо-йо, вій! Ти куди пішов?
Там, там. Йо-йо, то що за бомбіровка в тебе?
Бананами!
Я тут джо, джолини м, е, розкидаю.
У мене тут бананська бомбардировка.
Я ще тут міни ставлю.
А мені не потрібні міни, я хочу банани.
Ай! Я на свої міни.
Чел, а диви, дивись, як в мене тут спустошено. Олег, дивись, як в мене тут спустошено. Вгадай, що це, що це зробило.
Ти.
Банани.
Я думав, що ядерна зброя.
<laughs> Це ядерна зброя далеко. Від бананів! Якось...
Я шукаю ядерну зброю, мені все одно.
Тут немає ядерки.
Є. В моєму режимі є. Я, джо- я в джолі.
Так, я знайшов челіка, на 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 я кинув банани.
Я вже без... Я вже безполезний. Я на своїй гранаті зірвався, потім зірвався на, на, на вулику, потім.
Стоп! Там щось я таке знайшов. Там щось впало.
На! Ем, привіт.
Тут челіка...
Пока. Чуєш, дивись фокус, ходи сюди.
Я нечайно...
Дивись до мене, дивись, дивись, дивись. Зараз він підлітить до мене, десь, десь. Десь, о. Десь, десь. О, привет! О, привет! Дивись, дивись. О, привет, пока.
Мене заморозили.
А не бабахнули. Я сам себе ще походу бабахнув. Не, б-
Я нічого не можу робити.
О, притя... Блін.
Я! Ой, я. Вояй!
Та йди. Звідси. Вони якусь дрилькою забили.
Тебе?
Та.
Чого?
Я звідки знаю?
Ти, ти хто вообще?
Я ні.
Ти ніхто. А ви знали, що Олег ніхто?
Я меч.
Челік сам себе вбив. І це не я. І ти представ, челік сам себе вбив, і навіть це не я.
Ня-ня-ня-ня-ня-ня! Ня-ня-ня-ня! Ой.
Ти подумай, файно, хто це? Все, ми виграли.
Короче, е, вс- е, с- е, поставте лайк на мій ролик, поставте е, подобайку, підписка і комент. А я завершую. Всім удачі, всім пока!
Той не, непонятний.